Станіславе, вітаю вас на форумі спортивної дипломатії. Я чула ваш виступ, і ви в ньому сказали про те, що велика проблема в тому, що українські спортсмени не знають англійської мови.
Ну, на жаль, так воно і є. Д- Дуже багато наших е, спортсменів не знають англійської мови, і це дуже велика проблема, бо навіть якщо в них є бажання виступати, ну, і доносити свою думку, то вони цього не можуть зробити. Ну, така є проблема.
Да, через бар'єр.
Да, через мовний бар'єр. Ну і, на жаль, це не тільки спортсмени. Де я знаю дуже багато президентів федерацій українських, які також не розмовляють українською.
Англійською, англійською.
Ой, англійською. Ну і, о, до речі, і англійською, і українською.
Так, з українською мовою тут абсолютно можна плюсувати. А є, ви бачите якісь намагання українських спортсменів вивчати мову, наприклад, зараз, ну, з початку війни?
Е, Да, бачу, що деякі спортсмени змінюють свою думку, вивчають англійську і дуже активно виступають і, в- і промоутують Україну.
А е, російські знають англійську, стикалися з цим?
Російські е, спортсмени ви маєте на увазі? Ну, ну,
Ну, я, я чомусь про це питаю, тому що, знаєте, це ж їхній такий спосіб донесення їхньої пропагандистської політики, в тому числі.
ну, вони знають, да. Ті спортсмени, які виходять і, і грають, і виступають на міжнародному рівні, ті знають англійську мову, але так, да, вони так високомірно е, себе ведуть і іноді так, також і не знають, да.
Як і росіяни.
От, е, це була дуже велика проблема. Я е, бачив такий приклад, коли е, от було, був івент міжнародний, де було, з- е, куди було залучено дуже багато е, наших президентів різних федерацій і російських федерацій. Це було ще до повномасштабного вторгнення. І от ми як на цьому івенті, і як происходить таке кучкування. Коли ти не можеш спілкуватися е, англійською, то ти шукаєш з тим, з ким можеш порозмовляти. І воно так якось виходило, що вони потім дивишся, і вони починають десь кучкуватись з білорусами, там, з казахстанцями, з росіянами, тільки із-за того, що вони не розуміють і не можуть спілкуватися англійською.
Це українські спортсмени кучкувалися.
Так.
А, а зараз як насправді відбувається спілкування українських спортсменів і спортсменів держав-агресорів?
Е, Я бачив приклади, коли наші спортсмени розмовляли з росіянами українською, і росіяни, м'яко кажучи, крутили своїм лицем і, типа, ми вас не понімаємо, і, типа, уходили. Ну, тобто, були і такі випадки, да. Но зараз наші е, спортсмени стали дуже е, активно просувати українську мову, дуже багато почали спілкуватися українською, і мене це дуже радує.
А, а взагалі відбувається все-таки це неформальне спілкування поміж спортсменами, ну не на камери, звісно, а в кулуарах, і чи можна цього уникнути?
Е, можна, можна, да. Е, Я даже, е, ну, я помічав за собою, даже з тими російськими спортсменами, якими я спілкувався там до чотирнадцятого, ще даже п'ятнадцятого, шістнадцятого років, коли я починав їм наводити аргументи, їм було е, як, е, вони себе некомфортно почували і е, хотіли кудись дітися і, і, і відійти. І коли їм ти починаєш е, з ними розмовляти на цю тему, вони самі хочуть кудись уже пропасти.
А чи відчуваєте ви зараз, от, ну, точніше, не так багато спортсменів наших говорить про те, що Росія шалено вкладається в пропаганду спортивну, ясна річ, і закачує туди просто неймовірну кількість коштів. Чи помічаєте ви це?
Так і є, так і є, просувають, е, хочуть повернутися. І я хочу е, так сказати, що все ж таки настане той момент, коли росіяни почнуть повертатися на міжнародну арену, і нам потрібно готуватися до цього, бути міцнішими і е, випрацювати стратегію, як поводитись далі з цим.
А чи можна уточнити, під прапорами країни-агресорки чи нейтральними?
Ну, я думаю, що спочатку це буде нейтрально, а потім вони будуть повертати це все. Ну, ми ж бачимо, вже пішли перші ластівки, це Федерація фехтування. Вибрали Усманова, кажеться, так, я розумію, президентом. Ну, як ви вважаєте? Я вважаю, що він буде робити все і намагатися все зробити, щоб вони повернулися на міжнародну арену.
Але ж нам же ж потрібно робити, да, чим більше супротив, щоб цього не сталося. Чи можемо ми взагалі протидіяти його їхньому поверненню?
Можемо. І я, роз, я вважаю, що нам потрібно розвивати громадянське суспільство, більше громадських організацій, бо держави мало. Тобто держава робить зі свого боку на державному рівні. А от якраз оця середня ланка є держава, середня ланка громадські організації і спортсмени. І тут от така е, провал такий є. І тому нашій державі потрібно розвивати ці громадські організації, щоб вони вже залучали до себе спортсменів і виступали як платформа для спілкування з іноземцями і міжнародними, ну, доводили свою думку до тих же спортсменів. І це може зробити клуби, можуть зробити, федерації можуть робити, громадські об'єднання можуть робити. Вони повинні бути більш активні. І держава повинна стимулювати громадські об'єднання, бути більш активними.
Спасибі вам, спасибі. Дякую, що